Добрий день, діти! Сьогодні ми малюємо натюрморт з геометричних тіл – конуса, куба і кулі. Спочатку треба розмітити предмети на аркуші. Предмети повинні бути трошки вище, ніж у центрі. Тобто внизу повинно бути більше місця, ніж зверху. Ось ми розмічаємо всі предмети. Конус зліва, паралелепіпед справа, і на паралелепіпеді стоїть куля. Далі треба поміряти предмети один у одному, тобто висоту у ширині кожного предмета і висоту паралелепіпеда у висоті конуса, висоту кулі у висоті конуса. <clears throat> От висота паралелепіпеда у висоті конуса десь поміщається 1,8, тобто трошки менше 2. Висота кулі у висоті паралелепіпеда десь 1,9. Висота кулі у висоті паралелепіпеда, ой, висоті конуса десь 2 рази поміщається. Так треба поміряти розмір предметів. Малюємо прямокутник по розмірам наших предметів. Малюємо прямокутники. І слідкуємо, щоб лінія була вертикальна і горизонтальна, тобто паралельна краю аркуша. Ось так ми міряємо, щоб була однакова відстань до краю аркуша. Тоді лінія буде горизонтальна і вертикальна. Також малюємо вісь і міряємо, щоб було однаково вісь симетрії. І так малюємо вісь у кожному з предметів, окрім паралелепіпеда. Малюємо еліпси через прямокутник. Середня лінія еліпса повинна бути трошки вище, ніж у центрі, тому що еліпс скорочується.
Перевіряємо, щоб вісь була вертикальна і предмет був симетричний, і щоб всі вертикальні лінії були паралельні краю аркуша, і горизонтальні лінії теж. Розмічаємо грань паралелепіпеда, він у нас як у кутовій перспективі, міряємо меншу грань у більшій грані, скільки вона вміщається. Десь 1,2. Потім нам треба визначити кут. Якщо це натюрморт з натури, то ми дивимося по натурі, прикладаємо олівець горизонтально і дивимося, який там кут візуально. А якщо ми малюємо ось так, візуально дивимося, скільки тут і скільки тут, і замальовуємо кут. А якщо у нас натюрморт без натури, то ми малюємо лінію горизонту і лінії ведемо до крапки на лінії горизонту. Це кутова перспектива, тобто лінія горизонту і дві крапки, одна з однієї сторони і друга з іншої сторони. І ведемо до крапки. Одна крапка ближча з правої сторони, а з лівої сторони буде далі крапка. Тобто вони будуть виходити за аркуш паперу. І так само робимо з верхніми сторонами, верхнім кутом паралелепіпеда, щоб лінії звужувалися до крапки. Вони звужуються і з'єднуються у крапці на лінії горизонту з одного боку і з іншого. Ви можете собі докласти листочок і домалювати там.
Тобто нижній еліпс теж звужується до крапки. Ось так. У нього по центру крапка буде. Тепер малюємо внутрішні невидимі лінії, малюємо основу куба. І всі лінії також з'єднуються до крапки. Тобто ця лінія по центру тих двох ліній верхньої і нижньої сторони. Малюємо дальню сторону, і ці лінії також звужуються до тієї ж крапки, сходяться. А ці лінії до іншої крапки, на лінію горизонту, крапки сходу. Наводимо ближні лінії. Перевіряємо, щоб всі лінії були вертикальні, звіряємо з краєм аркуша, наводимо лінії ближні, щоб вони були темні і товсті, щоб показати, що ближче, а що далі. І добре наводимо лінію, яка ближче до нас, грань і кут, і внизу еліпс. Ось так такі предмети у нас вийшли. І далі будемо малювати кулю. Розмічаємо розмір кулі, ширину, висоту. Міряємо кулю у конусі. Тут вона буде стояти. Ми розмічаємо, ніби маленький еліпс. Малюємо ось так.
Ширина, висота десь однакові. Малюємо квадрат. І перевіряємо, щоб лінії були вертикальні і горизонтальні. Малюємо вісь. І по центру лінію, там теж перевіряємо. І малюємо круг. Малюємо предметну площину, лінії трошки йдуть наверх до крапки на лінії горизонту. Ось такий натюрморт у нас вийшов, конструктивна побудова.